Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Вивчаємо питання сухариків на маленьких тягах. Дістали отакий зґвалтований елемент. На щастя, у мене в особистому ремфонді ці сухарики є, тому що я їх знімав з машин, які відправляли там, ну, в утилізацію. Так, я з них знімав все, що міг, і, от, зокрема, ці сухарики також. Зараз піду, візьму новий і поставимо. Нагадую, нагадую, сухарик ми затягуємо до упору, а потім трішечки відпускаємо до співпадіння отворів під шплінтування. Таким чином, у нас на яблучку голова тяги рухається вільно, але з яблучка не спадає. Пильнуйте тяги, пильнуйте стан сухариків, правильне встановлення, правильна зашплінтованість. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.